Людмила запитує: доброго дня. А коли болить голова, закладає вуха і погіршився зір? Погіршився зір, що це означає? І так, дівчатка, хлопці і дорогі мої підписники, значить, що означає? У мене є відео, я розумію, що лента у мене вже доволі наповнена, ось, але я неодноразово говорила, що голова – це є про те, коли болить голова, коли є мігрені, е, так, е, коли є болі головні, будемо так говорити, я не знаю, чи, як українською правильно. Ось, тобто, коли у вас болить голова, це означає, що ви робите щось через силу із позиції «треба». От треба те зробити, треба то, треба жити, бо так, бо так звикли, бо то, бо сьо, бо п'яте, бо десяте. Тобто є сто причин, чому це треба зробити. І е, тіло що робить? Воно впирається, воно не хоче, тому що душа розуміє, що вона прийшла сюди для того, щоб щось робити по-іншому. А ви, в силу того, що у вас відбувається в житті, намагаєтеся розказати собі, сама собі чи сам собі, що ви маєте робити. Крім цього, це можуть бути певні обставини, які ви не приймаєте, які ви не сприймаєте. І коли проблеми починаються з вухами, то є щось те, яке ви не хочете чути. Якщо у вас погіршується зір, <clears throat> то є те, що ви не хочете бачити. От, зокрема, мені зараз будуть тикати, от, Ліана, в тебе поганий зір, чому і так далі. Я аналізувала короткозорість, це йде про, це йдеться про те, що ми боїмося свого майбутнього. Можливо, десь в дитинстві я боялась дорослішати. Можливо, в мене ще була хвороба, ще одна була хвороба, можливо, було пошкоджений якийсь нерв, тому що мені колись в дитинстві, в дванадцять років, мені брали пункцію, я перенесла гнійний менінгіт. Я була дуже-дуже хвора, в дуже важкому стані була. Ось, і коли мені брали оцю пункцію, а тоді в ті часи ще не було таких вправних майстрів і так далі, ну, були люди, але е, всі дівчатка і всі люди, які е, були зі мною, бо я лежала в дитячій обласній лікарні, ось, і таким чином ті діти були травмовані, пошкоджені, і в кожного із них були якісь, е, ну, якісь були там порушення чогось. Дякувати Богу, що я залишилася жива і здорова, єдине, що в мене після цього почав падати зір. Ось, можливо, це було пов'язано з цими моментами. Ну, але знову ж таки, якщо розкручувати ланцюжок, то можна говорити про друге. Отож, тут йдеться не про мене, а йдеться про те, чому болить голова. Отож, подумайте. Значить, є тут над чим подумати. Подумати є над тим, що, найперше, <clears throat> що ви робите через силу. Можливо, ви щось не приймаєте, і, можливо, ви не хочете бачити, можливо, ви не хочете чути. От дивіться, я вам зараз розкажу приклад своїм, у мене батько після інсульту.
І вже сьомий рік. Це катастрофа, коли людина в хаті. Одне, коли людина просто лежача, розумієте, от одне. Це одне, бо ти маєш його прийшов, доглянув, перепеленав, забрався, пішов, знов через три години прийшов, знов, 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 так. Так, це також важко. Але коли людина <clears throat> може наполовину теж робити, йому теж потрібна допомога. І він подекуди, наскільки мама в основному, <coughs> дякувати Богу, мама здорова, плюс-мінус, ну, що вона може просто оці всі процедури з ним проводити і так далі. Ось, і вона настільки втомилася від цього, що в неї почав пропадати слух. Вона не може слухати, він просто безбожно капає на голову, розумієте? От вибачте, що я так говорю про свого батька, але це насправді, коли людина хвора в хаті, ніхто не може, ніхто не зможе зрозуміти, поки він з тим не зіткнеться, поки він не зрозуміє, що це таке. Інсульт – це не інфаркт, це з мозгами бардак, розумієте? Тут вже пішла психіка. Ось, і з інфарктом це людина просто має проблеми із серцем, і їй важко там дихати, навантаження і так далі, але вона фізично може себе е, е, обслужити. І, е, відповідно, коли вона себе обслуговує, в неї ще плюс, <coughs> плюс нормально все із головою, з психікою. А тут є певні якісь відхилення. То ми включаємося, ми адекватні, то нам щось заходить в голову, ми починаємо туфту нести, і ми так дивимося деколи подекуди, розумієте, чи він грає комедію, ламає, чи він дійсно це говорить правду, чи що з ним взагалі відбувається. І на цьому фоні я просто почала спостерігати, що вона не може чути, вона блокує. Тобто підсвідомість її блокує слух, і вона почала втрачати слух. Ось. І оце отака починається, вона просто тупо не чує. І ти собі говори, а я тебе не чую. Тому дивіться, ті, котрі втрачають слух, подумайте, що ви не хочете чути. Це жах, повірте, це жах. Ті, хто е, мають проблеми зі зором, що ви не хочете бачити? Чи ви не бачите отут дріб'язку під носом, стараєтеся, е, намагаєтеся туди далеко дивитися, типу в майбутньому, чи навпаки не хочете того далекого бачити і так далі. Чогось ви не хочете бачити, щось ви не, щось ви не приймаєте. Ось. Подумайте, будь ласка, в цьому напрямку. Людмила, <coughs> перепрошую, дуже вам дякую за ваші запитання. Ну, а з вами була Ліана Бенько, і чекайте наступне відео з наступною відповіддю на питання.